А як можна не вірити в З С У? Тобто завдяки З С У ми можемо робити свою роботу, пити каву, народжувати дітей, займатися своїми хобі. Я почав робити благодійні концерти на підтримку Збройних сил України. Це різні концерти, вистави, це українські пісні, там, це сучасні українські пісні. Ми реалізовуємо зараз проєкт «Вкрадені пісні», «Вкрадені пісні росіянами». І зараз є великий попит на, власне, українську культуру, на автентичну українську культуру. І е, я вважаю, що саме культура, як складова нашої етнічності, це те, за, за що ми зараз боремося. Я вірю, що Збройні сили України роблять все, щоб не допустити росіян в Черкаси. Вірю настільки, що навіть не відвіз свою сім'ю подалі. Звідси я засинаю спокійно, вірю, що все, що летить від, з боку росіян, не долетить до нашого міста. Я певен, що ми переможемо. Я вірю в Збройні сили України.